Привіт, про. Тема цього заняття conditions або умовні конструкції. Умовні конструкції в мові програмування Java, вони дозволяють виконувати певні дії залежно від заданих умов. І основна мета цих умовних конструкцій, вона полягає в керуванні логіку, логікою програми. А, причому це керування визначається шляхом визначення, да, які дії повинні бути виконані в певних умовах. Це може бути а, виконання коду за умовою. Да, там умовні конструкції, вони ж дозволяють виконувати, виконувати певні частини коду, якщо якісь умови виконалися. Наприклад, ви можете виконати певні дії, якщо змінна більше за певне значення, або якщо об'єкт не є нуловим. А потім conditions використовуються, коли ми вибираємо між якимось альтернативними шляхами виконання. Е, Це дозволяє програмі бути більш гнучкою і зробити рішення, які базуються на різних умовах. Це може бути обробка варіантів. Да, там оброблюються різні варіанти виконання програми. Ви можете виконувати різні дії в залежності від значення якоїсь змінної або в залежності від результату обчислень. Також е, умови використовуються, коли ми хочемо уникнути якихось помилок або е, уникнути виняткових ситуацій у програмі. Якими ми будемо користуватися шляхами, да, для того, щоб в рамках е, умовних конструкцій виконати своє завдання. А, і, і в Java існують три умовні конструкції. Це умовний оператор if-else, це оператор багатозначного вибору switch case і тернарний оператор. Е, Тут він виражений з знаками питання і двокрапкою. Да, у нас є якесь твердження, і ми, е, якщо воно істинне, да, то повертається щось на місці істини. Якщо ж воно хибне, повертається щось, як, що стоїть на місці false. І перший е, пунктик – це, да, ми подивимося, як працює умовна конструкція if-else. Да, ось у нас if використовується для виконання блоку коду, якщо задана умова істини. Також може бути використана з опціональними блоками else if або else для того, щоб обробити іще якісь умови. Ліворуч у нас приведена конструкція для лінгвістів, да, які розуміють е, псевдокод. Тобто у мене є якийсь вираз, якась умова condition. Да, це, наприклад, якщо А більше Б, то заходить в цей а, код. Зараз я намалюю. Ось, якщо істина, да, у нас заходить в цей код і виконується ось ця частина. Да, це можна сказати ось так. True. Якщо ж у нас е, не відповідає цій умові, у нас перевіряється наступна умова else if. Да? І що, якщо інакше, да? Якась перевіряється інакша е, умова. Якщо вона трушна, то тоді Виконується ось цей блок кода. Ну і else у нас відпрацьовує тоді, коли ні перша кондиція, ні друга кондиція не виконуються, да, і тоді ми вже заходимо в else. Візуально це у нас відображено ось таким чином, да, є condition. Якщо він трушний, ми йдемо в тіло if. Тобто тіло if у нас ось воно в цих дужках, да, це у нас тіло першого if, а ось це у нас тіло другого if. Загальна схема така. Дивимося тепер приклади. Тут буде, буде такий рух. Спочатку будуть використані прості конструкції, без операторних дужок, без блоків коду. Ми тут можемо навіть поекспериментувати, да, міняючи результат твердження, там, і так ми зрозуміємо flow цієї програми. Да. Спочатку ми досліджуємо ось цю частину, да, вона вже готова написана, щоб ви не витрачали час на очікування того, що буде написано. Це конструкція без виразу else. Якщо твердження, яке тут записано, воно істинне, то ми виконаємо ось цю, ось цей рядок. І ми зараз, да, от я запускаю. Результат який? Результат такий, що у мене тут дійсно істина, да, ну я так захардкодив, і е, виконалась дев'ятий рядок. Тобто перший рядок після if. Е, але так як у нас ніяких допоміжних немає символів, да, там блоків коду в конструкції else, то далі програма просто продовжує свій рух. Вона йде в десятий рядок, вона йде в одинадцятий рядок, ну і далі виконується. Десятий рядок нам видає false у відповідь, а в одинадцятий рядок ось move on, да, тобто все продовжується. Тут можна комбінувати. Ну, дивіться, якщо, наприклад, буде false, твердження буде давати нам результат false, то тоді е, у мене трошки зміниться ситуація. Ну, по-перше, буде проігнорований дев'ятий рядок, да, там, де у мене true, і одразу виконається наступний за ним рядок. По суті, тут навіть не то, що виконається наступний після дев'ятого рядка, да, в вираз, скільки те, що просто проігнорується істинне твердження, да, і ми пройдемо далі. Це ситуація, коли ми використовуємо просто твердження після умови if. Так, що далі? Да, я поверну назад. Тепер досліджуємо ось цей блок кода. шістнадцятий рядок, двадцять перший рядок. Твердження, да, воно може бути не тільки у вигляді слова true, да, булевого літерала true або false, а воно може теж щось ми досліджуємо, щось порівнюємо і дивимося на результат. десять більше семи, да, це у мене твердження. десять більше семи – це істина, тобто воно в результаті поверне мені true. Якщо воно повертає true, то я маю виконати якийсь блок коду. І е, тут буде використаний цей блок коду. Да? Якщо в першому випадку у мене виконується тільки дев'ятий рядок, то в другому випадку я під істинний кейс заряджаю аж декілька лайнів, да, е, коду. І у мене ці всі сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий рядок, вони обов'язково виконаються, якщо твердження буде істинним.
Воно описується за допомогою ось таких фігурних дужок. Це називається блок коду. Фігурні, або ще їх називають операторні дужки. І буде навалено десять більше семи, на true, other line, ну, в общем, всі, всі ці штуки. А що я бачу в результаті? десять більше семи, перший system out, true, другий, other line, третій. І після цього коду у мене все одно виводить а, твердження false, да, ось надпис false, тому що у мене немає а, тут а, ключового слова else, яке б сказало, що буде і, ну, в, в інакшому випадку. Тобто тут я керуюсь тим, що я відкриваю двері для набору коду, який виконається, якщо виконується якась умова. Та? Тобто істинний блок, він виконається. Якщо ж е, умова не виконається, то істинний блок пропускається і далі йде, е, виконується тільки false. Якщо ж е, я тут зроблю інакше твердження, десять менше семи, це буде повертати мені false. Тому, бачите, у мене проігнорується ось цей весь блок, який буде під гілку true застосовуватися, і буде виконаний false, тільки false команда. Далі. Without block of code. Да, що робити, якщо, ну, не використовувати блок коду? Тут ми вже використаємо ключове слово else, да, ось цю частинку ми будемо досліджувати. Якщо істина, виконається true. Інакше виконується false і false. Да. В нашому цьому кейсі у мене тут захардкоджено true, тому виконається true. Да, ось воно, true. А else твердження, да, перше твердження, перший рядок е, коду після else, він ігнорується, тому що це гілка else. І далі виконується тільки тридцять другий рядок, який каже other command of else without block. Да, ось цю частину. Тобто у мене, якщо я не використовую операторні дужки, у мене в розпорядженні лише один якийсь, одна якась команда, да, один якийсь виклик, ну, одне якесь твердження, яке я можу закодувати після true або після else. Якщо ж я тут пропишу false, да, тобто в мене виконується, не виконується, вірніше, умова, то я бачу, що <clears throat> false і false виводиться, да, ось ця гілка, тобто гілка під true вона не виконується, false і false, потім далі виконується тридцять другий рядок. Тобто тридцять другий рядок виконується в будь-якому випадку, буде твердження істинним, чи буде воно неістинним. Тепер те ж саме використання if else з е, операторними дужками, да, з, з блоком коду. If false, значить, у нас переведе ось в цю гілку і виконається ось цей кусочок коду. False if else, да, ось він виконується. І інша команда if else with block of code, да, тобто виконається е, набірка, яка у мене закрита в рамках цього блоку коду. Якщо ж тут буде твердження, яке повертає true, то відповідно Ось десять більше сім if else виконалось, да? Потім true, other line, але не виконається вже блок коду, який відноситься до else. І останній кейс в рамках е, конструкції if-else – це використання else if, да, додатково ще. Ось вся вона, весь цей код. Тут логіка та ж сама, єдине, що ми додатково перевіряємо на істинність і ще якусь умову. Така конструкція, вона використовується тоді, коли вам треба досліджувати, що, наприклад, змінна попалась в якийсь, попала в якийсь е, інтервал чисел, да, і там важливо, перша умова, да, наприклад, якщо число просто негативне, да, наприклад, якщо воно не негативне, то тоді переходить наступна умова, да, else if. А що, якщо вона, ну, вона не негативне, це число, да, тоді а, це число від нуля до десяти, да, перевіряється, там, якщо так, то виконується, да, якась умова. Якщо ні, тоді переходить в else, да, це значить, що воно від десяти туди до кінця якісь додатні, більше десяти. Тут заряджено false, тому у нас виконується else, да, false не виконується ось ця частина коду. Іде перевіряти іще наступну умову. Тут теж false, значить не використовується ось цей блок коду, не запускається, і виконується той блок, який відноситься до умови else. Ось він виведений. Можна покомбінувати, да, якщо все ж таки тут на першому кроці результат порівняння якогось перевірки буде давати false, да, наступна перевір- перевірка дає нам true, і має виконатися блок false і false. Ось ця частинка. Тож використовуйте, це буде дуже е, вам доречно, якщо ви хочете розгалужити програму, е, хід програми і продумати е, логіку для кожного набору.